Вітаю вас на каналі Само. Сьогодні ми поговоримо про національну збірну України. Вже майже всі про неї поговорили, лише тільки я мовчу і ось е, дійшли до руки до цього. Е, також поговоримо про Андрія Луніна, його майбутнє в мадридському Реалі. І поговоримо про таку собі команду Nottingham Forest, як туди Зінченко потрапив та що там взагалі зараз відбувається. Тому не зволікайте, боріть свої смаколики, сідайте зручніше і ми починаємо. десятого та тринадцятого жовтня Україна зіграла проти Ісландії та проти Азербайджану, здобула максимум очок. Звичайно, це тішить. шість залікових пунктів – це, в принципі, те, за чим ми і їхали і до Ісландії, і в Польщі, в Кракові. Це те, що потрібно було здобути. Ми виконали завдання мінімум, скажімо так. Зараз посідаємо другу сходинку. Щодо гри. Почнемо з гри. Дуже я був задоволений присутністю Руслана Малиновського в цій збірній. Так, щоб не зневажати всю збірну, але якщо бути коротко і ясно, так сказати, описати виступ збірної, то це шість очок імені Руслана Малиновського. Саме його асисти, саме його голи і принесли результат в матчі проти Азербайджана і проти Ісландії відповідно. Що очікувати там в наступних матчах проти Франції та Ісландії буде дуже складно, але все йде до того, що буде вирішуватися доля другого місця саме у матчі відповіді проти Ісландії. Ми наступний матч граємо з французами. Мало мені віриться, що ми з такою грою щось там їм запропонуємо. Ісландці будуть грати з Азербайджаном. Якщо Азербайджан, звичайно, нав'яже боротьбу вікінгам, то, звичайно, це буде дуже великим плюсом, але давайте будемо оптимістами. Трішки про матч в Ісландії. Дуже непоганий поєдинок, я б, напевно, сказав, такий видовищний, на таких собі гойдалках були команди. І я прям отримав колосальне задоволення від цієї перемоги, тому що ну, ми лідирували з рахунком один три, потім ісландці двічі забивають, роблять рахунок три три. Я такий, та ну що, це знову, це знову програш, це знову, знову будуть булити Реброва, але дякувати Богу, є Калюжний в збірній, який забив перший гол за національну команду. Потім ще Очеретько забив, і слава Богу, три п'ять якось вимучили цей гол. Якщо ми там в Ісландії грали другим номером, ще якось я це зрозумів, тому що ісландці реально теж дуже хороша команда, і зрозуміло, що домашні трибуни їх женуть вперед для того, щоб здобути перемогу.
Не дуже приємно мені те, що ми не змогли втримати результат один три, що ісландці все ж таки зрівняли. Так, це, ну, чесно кажучи, не зовсім те, що було потрібно. І тут в деякій мірі нам пощастило, що ми пішли вперед і відігралися в цьому рахунку, що Калюжний забив, ну, якось так нам поталанило, без цього ніяк. Фарт того дня був на нашій стороні. Але якби рахунок залишився три три, ну, це, це була б катастрофа, тому що нам потрібно було е, перемагати в Ісландії, звичайно. Тут беззаперечно ми виконали це завдання. Якщо б, звичайно, була нічия, ніхто б там, напевно, не, не сипав голову попелом. Я думаю, сам Ребров їхав, розраховуючи на нічию в Рейк'явіку. Але перемогли, і це навіть краще, ніж могло би бути. З приводу Азербайджану, це, я не знаю, це описати. У нас зовсім нема е, гри як такової попереду. Я, я впевнений, якби не Руслан Малиновський, ми в цих іграх ну, не взяли шість очок. Це сто відсотків. У нашій збірної взагалі не спостерігається якийсь такий малюнок гри, щоб ти бачив, що команда десь щось там вигадує, щось це. Таке враження, що гравці національної збірної існують і грають, і здобувають результат для збірної чисто за своїх індивідуальних якостей. Передача Малиновського, Гуцуляк забиває. Здавалось би, нічого такого поганого нема. Було доволі проблематично зламати захист азербайджанців, ну але з горем пополам це вийшло зробити. Але потім, ну, ми просто віддали ініціативу азербайджанцям, які просто возили м'яч і намагалися щось створити поблизу наших воріт. Їм це вийшло зробити, тому що під кінець тайму в роздягальні деяка розконцентрація наших гравців призвела до того, що азербайджанці зрівняли рахунок і на перерву пішли з рахунку один один, що просто, ну, що просто не вкладається в голові, тому що Азербайджан, ну, по факту мав один такий стовідсотковий момент, і вони його реалізували. Другий тайм мені дещо нагадували матчі в вересневі, так, коли Україна возила м'яч, намагалася щось зробити попереду, але не все виходило. Але благо, що в нас є Руслан Малиновський, і саме його вирішальний гол став переможним, і Азербайджан все ж таки був переможеним, але це ж знову таки, ми, ми забили м'яч і ми знову відсіли. Я просто не, не пригадаю, щоб ми проти таких команд, віддаючи їм м'яч, сідали низьким блоком захищатися, боячись за результат. Я, ну, можливо, це там десь про Блохіні було, там, можливо, Фоменко ще десь в ці роки, але, ну, я прям не пригадаю. От, окей, якщо б це там була, умовно, Франція, Португалія, але це Азербайджан. Я не хочу, звичайно, зневажати цю збірну, у них доволі хороша команда, ну, але якщо б та навіть там ціни футболістів порівняти, це ж небо і земля.
І тупо віддавати м'яч супернику і йти захищатися, ну, це якось, якось дуже тупо. Дуже складна перемога над Азербайджаном два один. Цілком можна було б здобути спокійнішу перемогу, якби ми після другого забитого м'яча не відсіли назад і віддали м'яч супернику, а більше проявляли себе в атаці. Ну, але зараз маємо те, що маємо. Слава Богу, що взяли шість очок. Але, ну, відверто, гра збірної не вражає. Чесно скажу, от я, ну, я дивився матчі. Мені дуже приємно, звичайно, що ми перемогли, що ми в таких важливих матчах взяли всі шість очок. Але по тій грі, яку показує національна збірна України, я, чесно кажучи, ну, не зовсім розумію, навіщо нам цей чемпіонат світу. Щоб ми знову поїхали, програли там три матчі і поїхали назад додому. Навіщо це все? Я, ну, я, чесно кажучи, цього не розумію. Мені не вистачає якого, якоїсь стабільності від гравців, якоїсь агресивності попереду, індивідуальності в деякій мірі. З іншої сторони, я розумію, що там гра забудеться, результат залишиться, але ну, з такою грою, чесно, нам буде ну, дуже складно. Дуже складно. Ісландці виглядають куди якісніше і цікавіше, ніж наша збірна. І, чесно кажучи, отак, якщо судити, якщо там умовно якийсь вболівальник буде дивитися ці ігри, я впевнений, що він обере збірну Ісландії як фаворита. Ну і ісландці грають дуже цікавий футбол, у них там і хороші виконавці, молоді, і Гуднарсон, і Гаральдсон, тому ісландці, чесно кажучи, більше заслуговують потрапити на чемпіонат світу, ніж ми. Вирішальний матч в листопаді проти Ісландії та Франції. А потім, якщо все ж таки, дай Бог, з Богом, з Божою допомогою, ми, якщо посядемо другу сходинку, то нас буде чекати плей-офф у березні будемо грати. Ще проти кого не знаємо, ну, але ще треба другу сходинку зайняти, щоб в той плей-офф потрапити. До речі, ще хотів зачепити одну тему. Мені не зовсім зрозуміло оці виклики травмованих гравців. Викликали Тимчика, Тимчик травмований. Викликали Циганкова, Циганков травмований. І в підсумку Ребров каже, ми розраховували на цих гравців, але вони травмовані. Ну так, вибачте мене, Циганков вже травмований там не один, не два дні. У нього вже там травма десь два тижні. Але дуже все це якось дивно. Тимчик той саме приїжджає, у нього там було якесь мікропошкодження, приїжджає в збірну, йому діагностують, що в нього травма, він не зможе приї... ну, типу, не зможе допомогти збірній в наступних матчах. І потім Ребров каже, ну це в Динамо повинні були все ж таки пройти обстеження Олександру і надіслати результати, але в Динамо він не прийшов, тому ми його викликали в збірну. Боже, все так, Все так заплутано, все так якось... Все так якось дуже складно. Мені здається, той самий Кащук заслужив на виклик в збірну. Чому не викликати от Кащука у збірну замість Циганкова, травмованого? Кащук точно не помішав. Він зараз там доволі часто виходить грати за Карабах. Та він навіть в Лізі чемпіонів забив у ворота Бенфіки переможний м'яч на Естадіо да Луш. Чому не викликати його? Чому не викликати Будківського із Зорі, який доволі активно зараз почав забивати? У нас два форварда було, Ванат і Довбик, все. Високий Будківський ну дуже б не, не завадив в, в матчі проти Азербайджану, де потрібно зачепитися за м'яч. Дуже б не завадив. Справа, у нас там був Юхим Конопля, ще виходив Михайліченко лівоногий. Ну ладно, це ще хоч як не йшло, але можна було б викликати і того самого Ілью Крупського замість травмованого Тимчика. Розумію, що є тренерський штаб, і в них своє бачення, але навіть простий вболівальник бачить, що це, що їхнє бачення, ну це... Я не розумію, що нас буде чекати попереду. У мене такі дещо не дуже приємні відчуття, що ми не потрапимо, звичайно, на чемпіонат світу, ну, але подивимось, подивимось, можливо, зусиллями Руслана Малиновського все ж таки якось виберемося в той плей-офф, а там буде вже видно. Але б дуже б хотілося, звичайно, вже ми двадцять років на чемпіонаті світу так не виступали, дві тисячі шостий рік був останнім. Тому хотілося б, звичайно, та й, до речі, для самого Руслана Малиновського і там більш досвідчених гравців збірної України це остання можливість вперше в своїй кар'єрі зіграти на чемпіонаті світу. Тому, я думаю, вони за цю можливість будуть чіплятися, як тільки можуть. Хочу поговорити про Андрія Луніна. Зараз дуже йому непросто. Дуже непросто в тому реалі. Я... Дещо шкода мені його, тому що я просто бачив його матчі і за Зорю, і за Дніпро. Це неймовірно талановитий голкіпер і дуже погано для нас, зокрема української збірної, так, що він зараз не грає за Реал, а просиджує просто все це на лаві запасних. Просиджує всі свої матчі. Йому вже двадцять шість років. Я пам'ятаю його, коли йому було сімнадцять-вісімнадцять у Дніпрі, коли він починав. Дуже швидко йде час. І вже цей молодий, мовно сказати, перспективний голкіпер уже зовсім не молодий. Звичайно, що двадцять шість для голкіпера – це лише розквіт його сил. Але дуже хочеться, щоб саме в цей розквіт сил Андрій грав. Але в сезоні двадцять п'ять двадцять шість, вже ось де у нас жовтень закінчується, Андрій не зіграв ще жодного матчу. Звичайно, можливо, там Хабі Алонсо його буде ставити на кубкові матчі, що вже було б непогано. Ну, але зараз ми маємо те, що маємо. Куртуа поки що виграє конкуренцію в нашого українського голкіпера. Відповідно, в нього там з'явилися і проблеми зі збірною. Наскільки я там читав новини, я не знаю, чи це все достовірна інформація чи ні.
Але Сергій Ребров викликав ось на жовтневі матчі Андрія Луніна, там в нього, звичайно, було якесь пошкодження, ну, але Андрій хотів їхати в збірну і щоб йому було гарантовано місце в старті на матчі, відповідно, національної команди. Сергій Ребров сказав, що це, ну, не зовсім можливо, тому що в нас є Трубін, який доволі стабільно грає за Бенфіку, і це, в принципі, логічно. І грає він непогано. Не те, що Андрій Лунін там зіграв чотирнадцять матчів за один сезон, минулий, в цьому сезоні взагалі ще не грав. Тобто в Анатолія Трубіна є такий плюс-мінус притаманний йому зараз ігровий тонус, він в своїй формі, чого не скажеш зараз про гру Андрія Луніна. Так ось, наскільки я розумію, то це одна із причин, чому в збірні, збірну повернувся Георгій Бущан. Можливо, можливо, я помиляюсь, точно я ж кажу, я не перевіряв цю інформацію, але це те, що я, відповідно, бачив у ЗМІ. За минулий сезон Андрій Лунін провів чотирнадцять ігор, пропустив дев'ятнадцять м'ячів та шість сухих матчів. Особисто б я б, напевно, на його місці розглядав би варіант з відходом клубу. Я розумію, що Реал Мадрид – це була його мрія. З маленького містечка Красноград потрапити в Реал Мадрид не так то й просто. Я пам'ятаю, що в Краснограді висіли банери з обличчям Андрія Луніна, коли він перебрався до мадридського Реалу, і писали, що це гордість міста, там його знають, там його підтримують. В ДЮСШ, в якій він також навчався, також його знають, і висить його фото, і футболки, тому його там знають, його там підтримують, але я розумію, що це Реал Мадрид, що таке може бути лише раз в житті, але з іншої сторони, коли ти граєш за цей клуб, а з іншої, це коли ти просто сидиш на лаві запасних. Я не знаю там думки Андрія і тому подібне, але ну, якщо ти хочеш грати, якщо ти хочеш грати, то, напевно, краще спробувати свої сили в іншому клубі, або принаймні в оренду. Принаймні в оренду це вже було б непогано. Умовно, якщо б ти там грав за той самий Леганес, умовно, проявляв би себе, там показував себе, свої сейви, ну, відповідно, набрав ігровий тонус, набирав матчі в Ла Лізі, це досвід і тому подібне, то, можливо, б ти якось би, ну, починав витісняти цього Куртуа, так же? Якщо б ти повернувся, умовно, один сезон ти провів, повернувся, і тебе вже більше досвіду, і тому подібне. І, можливо, ти б набрав би якихось навичок, і Хабі Алонсо це побачив би. Ну, це лише припущення, ну, але тим не менш, коли ти граєш, відповідно, ти швидше розвиваєшся.
Але коли ти в Реалі і не граєш, і ти бачиш, що Куртуа постійно кожен матч в старті, то це, напевно, дещо психологічно тисне на Андрія. Я не знаю, можливо, можливо для Андрія взагалі норм, типу, сидіти на лав запасних, не грати, просто приходити тренуватися і отримувати за це ще заробітну плату. Можливо, для Андрія це норм. Ну, як для професіонального футболіста, от з професійної точки зору, то мені здається, це взагалі не ок, коли ти не граєш, а просто отримуєш зарплатню. І, ну, це як, як другий воротар Манчестер Сіті, який зіграв там за шість років матча три чи чотири, але здобув стільки трофеїв, але про нього ніхто не знає. Не хочеться, звичайно, щоб Лунін повторив долю того голкіпера, але я б хотів би, щоб Лунін все ж таки покинув мадридський Реал, можливо, перебрався в клуб трішки нижче за рангом, але там, наскільки я знаю, турецькі гранди якісь цікавилися, там і Галатасарай, і Фенербахче цікавилися Андрієм Луніним, ну але Фенербахче вже купили Едерсона, тому, думаю, Е, ні, Манчестер Юнайтед там також щось розглядав на варіант з Андрієм Луніним. Дуже шкода, що такий перспективний голкіпер зараз не грає, а просиджує просто свою кар'єру. Час то йде, час іде, вже двадцять шість. Ой, сумно, сумно, ну, але подивимось. Сподіваюсь, що зовсім скоро ми побачимо Андрія в ділі. Тим більше ті сейви, які він там витворяв в Лізі Чемпіонів в позаминулому сезоні, вони прям дуже сильно вражали. Це, напевно, один із самих таких позитивних відтінків Андрія Луніна в мадридському Реалі. Дуже файний тоді період у нього гри був. Але тоді була травма Куртуа, і іншого виходу в вершкових не було кого ставити. Куртуа також не вічний. Можливо, Андрій десь до тридцяти та дочекає свого шансу, ну, але не знаю. Подивимось. Подивимось. Тепер про Ноттінгем Форест. Ох, взагалі, дещо шкода мені цю команду. Я дуже радий, звичайно, що туди перебрався Олександр Зінченко. Він тепер має стабільну ігрову практику. Але, але мені дещо нагадує цей трансфер е, цього Артема Довбика, коли він перейшов з Жирони в Рому, і в Роми там почались проблеми з тренерами і тому подібне. Дещо схожий сценарій е, зараз у Ноттінгем Форест. Е, я перше, що скажу, що мені не, ну, я не зрозумів цього взагалі, навіщо було звільняти Нуну Санту. Нуну Ешпіріту Санту. Навіщо? Людина вивела команду в Єврокубки. Зайняла, якщо я не помиляюсь, сьому сходинку за за минулий сезон. Виступають в Єврокубках. Людина вивела, побудувала гру. Взагалі вони деякий час навіть йшли в топ чотири, могли зачепитися за Лігу чемпіонів. Це взагалі був би розрив шаблонів для цієї команди. І, ну та, можливо, не зовсім впевнено почав сезон Нуну з своїми підопічними, але якийсь кредит довіри все ж таки до цього фахівця повинен бути. Ну, як на мене. Тут дії Євангелоса Марінакіса, саме власника Ноттінгем Форест, мені не зовсім зрозумілі. Абсолютно. Навіщо було звільняти Нуну Санту? Ну, але тим не менш, прийшов Анге Постекоглу. Також доволі цікавий тренер, але з ним команда не здобула жодної перемоги, і він протримався у клубі всього-навсього тридцять дев'ять днів. Вітаю, це антирекорд англійської прем'єр-ліги. За тим, скільки тренер тренував одну команду. тридцять дев'ять днів. Дуже багато, дуже багато. Навіть більше місяця протримався. І зараз Ноттінгем Форест в пошуках нового тренера. Називають імена Роберто Манчіні, ще називають імена Шона Дайча. Ну, зараз там з Шоном Дайчем, здається, навіть ведуть переговори. Ну, але я просто пам'ятаю гру Шона Дайча в Евертоні. Ці низькі блоки, ну, не знаю. Не знаю, чесно, мені здається, що це не сама краща кандидатура, ну, але... Ну, але що ж ти зробиш? А зараз Нуну Санту буде у Вестхемі. Побудує там хорошу команду, я в цьому впевнений. У нього там є хороші виконавці, це є і Пакіта, це є Саммервіль, там, там є кому грати. І я впевнений, що Вестхем з часом, можливо, не в цьому сезоні, можливо, в наступному, але вистрілить. Я в цьому впевнений. Дуже шкода, що Зінченко прийшов саме ось в такий період, коли починається така собі прибудова. Ну, але що, що ж ми зробимо, якщо Марінакісу так захотілося? І Ноттінгем Форест зараз не виграє. Зараз я вам скажу, скільки не виграє Ноттінгем Форест. У них там дуже така прекрасна серія без перемог. десять матчів. десять матчів без перемог. Наступна гра в Лізі Європи проти Порту. Це якраз в момент виходу цього відео. десять матчів не виграє Ноттінгем Форест. Вони виграли в першому турі Брентфорд три один вдома. І це поки що єдина перемога в сезоні.
Фантастичний результат, не спорю. Ем, дуже хочеться, щоб вони знайшли в деякій мірі стабільність. Там є хороші виконавці, і Гібсон Вайт – це один із лідерів команди, якого все-таки вдалося зберегти в своєму складі. А також лісникам вдалося переманити з Болоні Дана Ндоє, який феєрив на Євро двадцять двадцять чотири, теж дуже перспективний, хороший гравець. Тобто є виконавці в Ноттінгем Форест, але потрібно якогось, ну, хорошого тренера. Я не кажу, що Анге Постекоглу поганий тренер, він в Тоттенхемі доволі добре себе проявив. А, ну, але Шон Дайч і Ноттінгем Форест, мені здається, що ліснички будуть боротися за виживання в цьому сезоні. Дай Боже. Ну, але, можливо, в Єврокубках себе чудово продемонструють, ну, але поки що по, по першій грі, яку Ноттінгем Форест показав проти Мідтьюлланд, то лісникам в Єврокубках також буде дуже непросто. Але з іншої сторони, якщо подивитися, є Зінченко. Так, він стабільно грає, у нього буде ігрова практика. Це дуже важливо, до речі, для збірної України, тому що Зінченко, ну, ключовий гравець для нашої команди. Я, напевно, тут вже переймаюся не так за Ноттінгем Форест і за їхні результати з Олександром Зінченком, як за Зінченка в збірній Україні. Мені хочеться, щоб Зінченко приїжджав туди в ігровому тонусі, стабільний, в хорошій фізичній формі, що саме головне. Коли він був в Арсеналі, він приїжджав в збірну, показував хорошу гру, але десь там першу гру він вистрілить, другу гру він вже такий трішки підсів. Відповідно, видно, що йому дещо не вистачає от, от цієї фізичної кондиції провести такі два потужні матчі. Якщо все ж таки чутки підтверджуються і Шон Дайч очолить команду Ноттінгем Форест, то все ж таки, мені здається, нічого не зміниться, такі результати плюс-мінус і залишаться, і червоні будуть боротися за виживання. Ну, це моя думка, ну, але маємо те, що маємо. В будь-якому випадку я більше переймаюся тут за кар'єру Олександра Зінченка і за його ігрову практику. Якщо мене зараз тут дивляться вболівальники Ноттінгем Форест, хочу вам побажати терпіння та наснаги, тому що сезон для вашої команди буде точно непростим. Ну і на цьому ми на все. Дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Важливою умовою перегляду цього відео є донат на Збройні Сили України. Будь ласка, будь-яку суму на будь-який активний збір закиньте. Ви дуже сильно допоможете нашим воїнам, які потребують нашої допомоги. Також підписуйтесь, звичайно, на канал, якщо вам все сподобалось. Якщо вам щось там не сподобалось, якщо вам взагалі нічого не сподобалось, то також можете підписатись, поставити вподобайку цьому відео, ну і, звичайно, можете поширити відео. Поділіться з друзями, які також люблять футбол. Не забувайте руками мити мило, любити Україну та дивитися український футбол, бо він того вартує. До зустрічі, побачимось!